Дитячий простір Торецької громади в місті Києві вітає всіх з Днем вишиванки. Обласна культурно-мистецька акція «Вишиваю волю, вишиваю долю» об'єднала у творчу групу колективу Будинку народних традицій ес ем те Щербинівка та медико-психологічного простору Торецької міської військової адміністрації Бахмутського району Донецької області, яка працювала над створенням фотозони «Вишивали долю нашої улюбленої Донеччини».
В основу вишивки ми закарбували слово «доля», тим самим, тим самим заклавши в неї багато сенсів, важливих для кожного з нас. Адже ми впевнені, що наша доля – бути вільними, бути сильними, бути незалежними. При її створенні ми надихалися спогляданням робіт видатних українських майстринь-вишивальниць та занурюванням в історію вишивки, зокрема вишивки Донеччини. Саме тому ми вирішили імітувати вишивку атласними стрічками червоного та чорного кольору. Декорували нашу фотозону квітами маку, які є символом миру та оберегом, колоссям пшениці, що символізує красу життя, та різноманітними вишитими роботами, щоб кожен відвідувач нашого хабу мав змогу помилуватись рукотворними скарбами.
Варто зазначити, що вишивку ми зробили саме на темно-зеленій сітці. Це чергове нагадування про криваву рану на тілі України, про війну. З нагоди вшанування Дня вишиванки в гуманітарному хабі буде проведена година фольклору з любов'ю до мирного
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми.